Гарний день, щоб допомогти. Благодійний фонд «Пантанасса» презентував дитячому садочку «Незабудка» медичне обладнання. Офтальмологічний кабінет, де займаються дошкільнята із вадами зору, поповнився аж трьома сучасними медапаратами для покращення дитячого зору.
Придбали обладнання: бівізіотренер, мускулотренер і апарат вакуумного масажу. Першочергово, коли ми обрали, що ми будемо допомагати дитячому садочку «Незабудка», ми звернулися до завідуючого садочка, що їм необхідно. Це не перший раз акція, ми будемо проводити акцію два рази на рік. Наступна акція, п'ята акція, буде відбуватися першого червня по тридцяте червня дві тисячі шістнадцятого року.
У дитячому навчальному закладі «Незабудка» майже сотня вихованців із вадами зору. Це єдиний дитсадок такого типу на Прикарпатті. За три роки навчання у більшості дітей зір значно покращується, стверджують офтальмологи та вихователі.
Діти у нас тут є амбліопія, міопія, гіперметропія, є важкі дітки, є дітки з атрофією зорового нерва, є дитина після операції з приводу катаракти на обох очей, є троє дітей у нас з ретинопатією недоношених. Ретинопатія недоношених – це у тих дітей, які народжуються з маленькою масою тіла.
Є випадки, які діти йдуть в спеціалізовані школи у Вигоду і у Львів. Є. Ні, одна дитина не більше в рік, так, з випуску цього, тому що попадають такі діти, які ми нічого не можемо зробити, є відповідні діагнози, але, а так в основному вони йдуть з покращеним зором в наші загальноосвітні школи.
Кошти на придбання офтальмологічного обладнання волонтери зібрали самотужки в рамках уже четвертої благодійної акції «Гарний день, щоб допомогти». Реалізовуючи сувенірні вироби у закладах побутового обслуговування, вони змогли виручити понад двадцять тисяч гривень. Оксана Семко, Сергій Царик. Новини на вежі.